Друзі, всім привіт! Це канал FPL Ukraine. Сьогодні у нас українців свято. Я всіх вітаю з Днем Незалежності. Якщо ви дивитесь цей канал, це відео, скоріш за все, це для вас теж свято, тому всіх вітаю. Всі чекаємо перемогу, не просто чекаємо і донатимо, допомагаємо чим можемо, не забуваємо про це. І завдяки ЗСУ ми сьогодні можемо трохи поговорити про фентезі. Сьогодні я буду робити огляд своєї команди в 2-му турі, далі поговоримо трохи про календар, трохи про мою команду в 3-му турі, про мої трансфери, які будуть в мене в цьому турі, один з яких вже стався. Потім подивимося, як завжди, на мій вотчліст і поговоримо про найважливіші питання перед 3-м туром FPL. Давайте одразу ж починати, щоб довго не говорити. Моя команда в 2-му турі виглядає якось отак. Провальний тур, 44 очки. Я впав майже на мільйон, на 800 тисяч впав вниз. Ви бачите, що тут тільки пара з Брайтона мені принесла великі очки. Еступінян та Мітома чудові матчі зробили. Тільки я на минулому подкасті назвав Еступіняна, можливо, найкращим захисником FPL цього сезону, як він знову забив і віддав. Брайтон так не про сухарі зараз, не про кліншити, але в атаці Еступінян грає майже лівого півзахисника, як Чілвел в Челсі. Тому Еступінян, звичайно, супер пік зараз. Якщо якимсь чином у вас його зараз немає, то обов'язково треба брати, не зважаючи на календар, ні на що. Еступінян буде заносити і надалі, я в цьому впевнений майже точно. Каору Мітома забив чудовий м'яч, прекрасний м'яч забив сольний Вовкам. Мітома виявився, на минулому подкасту казав, що, можливо, помилка не взяти зі старту Медісона. Виявився кращим піком, ніж Медісон в перших двох турах. Набрав він більше очок, Медісон ще й травмувався, скоріш за все, не зіграє в цьому турі. Тому я дуже задоволений Мітомою. Ким я не задоволений, так це Каєм Хаверцом. Маю я визнати свої помилки, як і вам радив на першому подкасті, де розказував про свої правила гри в FPL. І одне з правил – це визнавати свої помилки. Кай Хаверц – це моя помилка. Її треба виправляти. Було ще до його падіння ціні, що я зробив, потім про це поговоримо. Кай Хаверц взагалі непомітний на полі. Можливо, він, я думаю, що так і є, інакше Артета б його не ставив в основу. Він важливий для системи гри з командами, які грають низький блок, можливо, не так ефективно грати з Томасом Парті і Райсом в центрі, і Одегаром, звичайно. Можливо, Артеті здається, що цікавіше грати там Кая Хаверца, але Хаверц настільки, настільки пасивно грає, грає тільки в дрібний пас з найближчим опонентом, нічого не загострює, не знаю. Мені здається, що Хаверцу просто бракує зараз впевненості, бракує якоїсь ініціативності, націленості на ворота. Він може забивати, граючи з глибини, але взагалі не робить спроб. Я дивився за ним спеціально в цих двох матчах, я повністю не дивився, але так епізодично Майже повністю другий тайм дивився з Крістал Пелес. І Хаверц виглядав дуже невпевненим. І тому, як FPL Asset, він ще й подешевшав. І Arsenal взагалі дуже важко зараз грає в атаці, Пелес дуже класно захищалися. Ну, можливо, звичайно, такі суперники попалися, тому що насправді і Ноттінгем Форест, і Пелес досить міцні в захисті. І важкі були матчі у Arsenal. З Фулхемом, звичайно, буде полегше, але я не готовий був давати ще один шанс Каю Хаверцу, тим паче з поверненням Зінченко. Давайте до теми одразу Габріеля і Хаверца разом. Повернення Зінченко означає, що, скоріш за все, по-перше, я думаю, що я і минулого тижня так казав, але на цьому тижні ми знаємо про те, що Зінченко повернувся, тому я думаю, що Габріель повернеться в основу. Це перше. Артета зіграє в 4 захисники, Зінченко буде зліва інвертованим, і тому його страхувати має центральний лівоногий захисник, яким є Габріель, власне. Є ще Ківіор, але я не вірю, що Ківіора будуть ставити перед Габріелем. Тому червона Томіясу ще трохи допомогла, окрім травми Тімбера, Габріелю повернутися в основі. Крім того, я думаю, що там були все ж таки моменти з потенційним трансфером Габріеля в Саудівську Аравію, і коли він не стався, я думаю, що Артета, коли замаячив цей трансфер, я думаю, тримав в голові, що йому треба якось грати без Габріеля буде, і тому, можливо, він теж сидів, не знаю, багато питань по Габріелю. Він вже подешевшав, я його не зливав, і в цьому турі зливати не буду. Чи буду я його ставити в основу, далі трохи поговоримо про це. Але Габріель і Хаверц – це слабкі місця в цій команді, це однозначно. Те, що Габріель, можливо, навіть зграє з Фулхемом, не значить, що Габріель надійний пік на майбутнє, тому що я думаю, що Габріель, якщо це все ж таки було не тактичне, не оце рішення через трансфер, а саме тактичне рішення, то Габріель вже не основний гравець в Arsenal, не гарантований в нього стартовий склад, а тому за 4,9 його тримати великого сенсу немає. Тому якщо у вас немає інших пожеж в команді, Габріеля можна поміняти прямо в цьому турі. Ми поговоримо далі, коли ми в вотчліст будемо розглядати, які є варіанти його замінити. Чілвел в цьому турі нічого не заніс, одне очко, але Чілвел залишається в команді. Там був шанс, що він повернеться на позицію лівого захисника класичного, так, без цієї високої позиції на полі, як грав Почеттіно з Мудриком, коли Чуквумуека травмувався, і він, власне, і надалі травмований. І, можливо, був шанс, що Мудрик вийде зліва і Чілвел опуститься на позицію лівого захисника, де грав Колвіл, по суті. Але Мудрик теж травмувався, тому шансів на те, що Чілвел зіграє знову високо, дуже багато. І, ну, на те, що він там сяде, взагалі немає шансів, на мою думку. Чілвел найкращий гравець зараз Челсі, тому Чілвел класний пік, якщо у вас його немає, також я дуже раджу перед Лутоном і Шеффілд Юнайтед взяти його собі в команду. Тернер не приніс сухар, але були в нього шанси на це.
Джонсон також набрав 2 очки, грав проти Arsenal, тут все нормально з голкіперами. Знову розчарувала пара з Манчестер Юнайтед, Бруно, Рашфорд набрали 3 очки на двох. Ці нові рекомендації арбітрам давати жовті за розмови гравцям набагато більше вплинули в першу чергу на Бруно. Він дуже любить поговорити з рефом, і, власне, за це він отримав чергову жовту карту свою, буде він їх надалі отримувати. Про те, що якщо говорити, що робити з гравцями Манчестер Юнайтед, все ж таки я ближче до того, щоб їх тримати. З Ноттінгемом точно я б їх не зливав, але далі ще про це трохи поговоримо. Ну і капітанство. Великого капітана такого яскравого не було. Salah заніс там тільки, по суті, асист, да, свій забитий пенальті з добиванням. Воткінс теж тільки асист, і по факту там 3 очки різниці між Воткінсом, Salah та Haaland не зіграли багато різниці, тим паче у Haaland було дуже багато шансів з Ньюкаслом забити, і все могло повернутися трохи інакше. Така моя команда, результат дуже поганий, я не задоволений їм, тур дуже провальний, але команда виглядає насправді непогано, по бюджету я далеко не просів, тільки Габріель подешевше на 0,1. І перед третім туром ми подивимося мою команду, вона, на мою думку, сильно виглядає. А давайте про календар трохи поговоримо. З 3 по 6 тур лідер по складності тут Челсі, Сіті, Лутон, Arsenal, Волки. Челсі, Лутон, Ноттінгем Форест і Вілла — три домашні матчі в наступних чотирьох поєдинках. Лутон, Ноттінгем чудові матчі, звичайно. З Лутоном. Лутон, можливо, буде тією командою, яку варто буде таргетити в атаці в своїй команді. Тобто ставити проти Лутона своїх атакувальних гравців, таких як той же Чілвел, я вважаю його атакувальним гравцем, можливо, у вас є Стерлінг, можливо, у вас є Ніклас Джексон. Всіх цих гравців, звичайно, треба ставити і брати перед Лутоном. В Сіті теж класний календар. Шеффілд Юнайтед, Фулхем, Ноттінгем Форест, Вестхем виїзний матч не дуже легкий буде, але інший так календар виглядає дуже класно, і треба буде поговорити, кого крім Ерлінга Haaland брати в всі свої склади, тому що одного Haaland мало, він є у всіх, і всі капітані, ці перемоги, які будуть зараз сипатися в Сіті з Фулхемом, Шеффілдом та Ноттінгемом, вони просто не приносять вашій команді нічого. І тому треба вибирати, треба ризикувати і брати гравців Сіті, на мою думку. Лутон нікого не берем, Arsenal на Фулхем точно залишайте своїх гравців, якщо у вас є хтось крім Хаверца, такі гравці як saka, Одегард, Нкетія, можливо, навіть Мартінеллі, я б їх залишав на Фулхем. Фулхем дуже поганий в захисті, і Arsenal може там занести, тому я б всіх цих гравців залишав. Навіть якщо говорити про трансфер того ж Мартінеллі, там, я не знаю, на Мбуемо, на Мітому, я б цього не робив. Мені, на мою думку, ще один тур варто дати Arsenal, а далі може залишати одного saka чи Одегара, кого ви там вирішите.
З Вовків там Матес Куня є, але в принципі я б нікого звідти не брав, Бернлі теж. Тоттенхем цікавіше, Рішарлісон провалив стартові тури, Медісон травмувався, і там найнебезпечнішими, схоже, являються які-небудь Сар та Удогі або Удоджі. Поки що Тоттенхем не виглядає командою, яку треба брати в фентезі, треба ще до неї придивитися. Брентфорд тут цікаво, три домашні матчі, Крістал Пелес, Борнмут, Евертон. На папері дуже непогані матчі, проте той же матч з Крістал Пелес, я думаю, буде дуже важким для Брентфорда, тому що Крістал Пелес дійсно дуже класно грає в захисті, це було видно по матчу з Arsenal. Навіть до видалення дуже важко було Arsenal створювати моменти. І статистика каже, що після приходу Роя Ходжсона Крістал Пелес одна з найкращих захистів в цій лізі поруч з Манчестер Сіті та Ньюкаслом. Тому Крістал Пелес, я б ставив Джонстоуна, ставив, якщо у вас є захисник Крістал Пелес, там який-небудь Андерсон чи Мітчелл, я б його теж ставив в домашньому матчі проти, навіть в виїзному матчі проти Брентфорда. Я не впевнений, що там Брентфорд багато заб'є. Знову, можливо, я недооцінюю Брентфорд. Так, Віса і Мбоймо заносять, так, Хенрі небезпечний, але не знаю. Я думаю, що з Крістал Пелесом буде дуже важкий матч. Я перед цим туром Мбоймо не брав і не беру, власне. А перед Борнмутом та Евертоном це цікаво. Там можна буде розглянути все ж таки півзахисника Брентфорда, знову таки визнати свою помилку, якщо Мбоймо зараз знову занесе з Крістал Пелесом і таки його взяти вже за подорожчаним до там 6,8, мабуть, вже буде він. З Пелес, не знаю, Зеза важке питання, він вже подешевшав, чи залишати його, чи ні. О, важке питання. Я б, мабуть, залишав ще на кілька турів. Брентфорд і Вулверхемптон мені виглядає непоганими варіантами, але якщо у вас нема, наприклад, там, я не знаю, Фодена, нема Мітоми, нема та того ж Мбоймо зараз виглядає навіть, може, покраще, ніж Езе. Все-таки Крістал Пелес не так багато атакує, Брентфорд більш атакувальна команда. І чи міняв би я Езе на Мбоймо? Мабуть, ні, але це питання для мене важке. Тобто Езе по статистиці по грі виглядає класно, просто він не заносить очки, я не впевнений, що він їх дуже багато буде заносити через, я вже казав, поганих партнерів, слабких в атаки, в ротації, реалізації. Були там моменти і у Едуара з Arsenal, не забивав, він просто не забиває голи, тому будуть проблеми у Езе з реалізацією тих моментів, які він створює. Про Манчестер трохи ми говорили. Вважаю, що під Ноттінгем, який буде не дуже легкий насправді матч. Я Бруно Рашфорда залишав. Бруно по очікуваним XGI, це очікувані результативні дії, він зараз лідер, якщо не брати пенальті, там Мбоймо тоді буде лідером. Лідер ліги просто по статистиці, не забивають, вони просто не забивають м'ячі, дуже багато не реалізують, і їх може колись прорвати. Чи буде це матч з Ноттінгемом, не знаю. Ноттінгем міцний в захисті, але переважно вдома. І тому я думаю, що Манчестер може прорвати тут з Ноттінгемом, і я б точно залишав би цих гравців в своїх командах. Далі Arsenal, там вже є питання. Якщо знову провалиться Манчестер з Ноттінгемом, то тоді вже можна їх зливати. Що робити з Salah, якщо він у вас є? Питання цікаве, я думаю, що з Ньюкаслом шансів не дуже багато Ліверпуля. Ньюкасл дуже міцно грає в захисті, тим паче вдома. Я думаю, що Ньюкасл там переможе. Чи пропустить, можливо, але чи заб'є Salah, не знаю. Salah все ж таки, якщо ще й втратить пенальті, він все ще грає дуже на фланзі, дуже широко, і я б, не знаю, важко. Я б його просто не брав би, як і не взяв, да, але чи якщо ви взяли, мабуть, вже можна тримати до вайлдкарду, тому що там не так легко буде перебудувати вашу команду, куди ці гроші перебудувати потім. Такий календар, в принципі, давайте рухатися далі. Давайте тепер проговоримо про мої трансфери. Один трансфер я вже зробив до подорожчання ще на початку тижня, коли Хай Хаверц мав дешевчати і Фоден, я бачив, що до дедлайну точно подорожчає. Я зробив цей трансфер, Кай Хаверц пішов з команди на Філа Фодена, зекономив я 0,2 цим трансфером. І чому я взяв Фодена, маю визнати свою помилку, я його недооцінював, у мене з татом була розмова перед цим туром. Він казав, що всі будуть брати скоро Фодена, що він класний пік з травмою КДБ, я сумнівався в цьому, але матч з Ньюкаслом він провів як король. Це просто був найкращий матч Фодена, який я бачив. Він все робив на полі, був однозначно найкращим гравцем, створив там 7 шансів для партнерів, Haaland не забив частину з них, Альварес один забив, але Фоден на позиції КДБ грав просто прекрасно в центрі, так, купівля Доку трохи там може ще наведе паніки в рядах Пепа серед фентезі-гравців, які бояться ротації Пепа. Доку прийде, буде грати справа, але Фоден грав все ж таки ближче до центру з Ньюкаслом і дуже класно зіграв. Я не бачу варіантів, як Пеп його після такого матчу посадить. Звичайно, може статися з Пепом все, що завгодно, але я вважаю, що такий календар, який зараз буде у Фодена, його треба використовувати, таку форму, яку має Фоден. Тобто ми тут маємо гравця, який грає в основі в найкращій команді ліги, у нього прекрасна форма і у нього прекрасний календар. Тобто, що може бути краще цього, я не знаю, щоб його взяти. Я думаю, що зараз той самий шанс, коли Фоден може не потролити вас, а принести вам дуже-дуже непогані очки. Тому Філ Фоден, на мою думку, класний пік, я його взяв. З задоволенням буду дивитися на те, як вони будуть розносити Шеффілд Юнайтед. На мою думку, вони 3-4 їм точно закинуть. Другий трансфер я не зробив, і він досить для мене сумнівний. Я поки що не вирішив, чи буду його робити. У мене два безплатні трансфери зараз є. Олі Воткінс з Хіберніаном в лізі конференції забив 3 голи. Джексон в перших двох турах набрав 2 очки, мав дуже хорошу статистику, багато моментів, але не забивав. Класичний Челсі минулого сезону, де багато не реалізовується моментів, і Джексон Зараз буквально перед записом я там прочитав, що Челсі купив якогось нападника нового, Вашингтона Сантоса, 18-річного, але я думаю, що 18-річний нападник все ж таки це не так серйозно. Джексон провів класну предсезонку з Челсі, і я думаю, що він буде грати ще кілька матчів точно, і ці кілька матчів мене влаштовують, тому що Лутон і Ноттінгем Форест вдома – це прекрасний календар, де Джексона може прорвати. Він показав на предсезонці, що він може забивати насправді. Це не те, що ми дивимося на його хорошу статистику там і в перших двох турах, і він до цього не забивав м'ячі. Він забивав, звичайно, це предсезонка, там є варіанти, як до неї ставитися, чи ставитися серйозно. Але поки що мені подобається цей трансфер. У Воткінса дуже непростий календар, на мою думку. Все ж таки матч з Бернлі виїзний. Я не думаю, що буде легкий для Астон Вілли. Звичайно, Астон Вілла краща команда, ніж Бернлі, але команда Компані показала в чемпіоншипі, що вони можуть дуже в якісний футбол грати, особливо вдома. Нагадую, що поки що ми бачили Бернлі тільки по домашньому матчу з Сіті, і це не показовий матч, звичайно. Я думаю, що Бернлі буде дуже небезпечним суперником в домашніх матчах, і Вілла, ну, далеко не точно зможе обіграти Бернлі вдома, тим паче в гостях, тим паче, що Воткінс там заб'є один-два м'ячі, це ще менше ймовірно, враховуючи, що він там може і втратив пенальті свої, Діабі там теж в нього частину атакувального потенціалу забирає. А Джексон — це зараз основний таргетмен в Челсі, і за 7 мільйонів я вважаю, що треба ці очки забирати. І я десь на 80% сьогодні ввечері зроблю цей трансфер, тому що Джексон буде дорожчати, скоріше за все. І мені цей трансфер подобається. Це той трансфер, який, можливо, допоможе трохи піднятися в рейтингу, тому що я вірю в те, що Джексон може там два м'ячі, два, навіть три м'ячі забити тому ж Лутону і принести якісь там 15 очок, які будуть дуже непогані з його там володінням до 20%. Тому поки що мені цей трансфер подобається, але я його не зробив, не поспішав, ще подивлюся, трохи подумаю. Команда в цілому моя буде виглядати так. У воротах буде Джонстон, грає проти Брентфорда, не бачу я проблем для себе, щось він там насейвить, можливо, навіть Сухар візьме. Я вірю в Крістал Пелес більше, ніж Брентфорд, як ви вже зрозуміли. В захисті у мене Леві Колвіл виходить в основі в мене, Габріела не буде в мене в основі, я не хочу ризикувати. Я все ж таки думаю, що там на 70% він буде грати з Фулхемом. І, можливо, навіть Сухар візьме, але я думаю, що Сухар візьме і Челсі, а Колвіл мені, в принципі, сподобався по першим турам. Він грав лівого захисника, він ходить на стандарти, він досить високий хлопчина, тому може забити зі стандарта. Мені подобається ідея взяти Колвіла на матч з Лутоном, коли його ще ставити, якщо не тут. Первіс Еступінян, король захисту ФПЛ в цьому сезоні проти Вестхема точно в основі буде. Ну і Бен Чілвелл, як я вже казав, атакувальний півзахисник фактично за 5,7, ще й з додатковими сухарями, якщо їх Челсі колись здобуде. Супер пік під Лутон точно. Бруно Фернандеш залишається під Ноттінгем, звичайно, нікуди він не дінеться. Маркус Рашфорд так само. Хойлун там, здається, ще навіть до International перерви не вийде, тому Рашфорд продовжить грати дев'ятку. Я не знаю, наскільки це насправді добре для фентезі, тому що Рашфорд наче трохи небезпечніше виглядає, коли грає зліва.
з флангу, але подивимося. Далі в мене новачок потім буде, зараз Букайо Сака. Так, не знаю, чи втратив він пенальті. Я думаю, що навряд чи він втратив пенальті. Я думаю, що це був дійсно такий договорняк між Одегаром та Сака. Сака в будь-який момент може пробити пенальті. І та й взагалі я не думаю, що це супер вирішальна якась історія з цими пенальті. На основного гравця з 90 хвилин гарантованими, там під 100 хвилин гарантованими варто точно брати. Сака дуже небезпечний, Сака часто забиває на індивідуальних проходах, він на стандартах, грає проти Фулхема, я не знаю, хто думає, чи треба варто зривати Сака, я не знаю. А Філ Фоден моє нове придбання проти Шеффілда буде грати, я думаю, що точно він щось має заносити, там я майже впевнений, що він буде в основі після такого матчу з Ньюкаслом. Ну і Каору Мітома, герой минулого туру, який дуже багато очок мені приніс і врятував мені хоч якесь обличчя в минулому турі. Проти Вестхема буде непростий матч, але Брайтон зараз в суперформі, як і весь минулий сезон. Вони можуть обіграти вдома кого завгодно. Вестхем не такий вже й там монстр, щоб його боятися. Ну, Ерлінг Haaland, звичайно, під Шеффілд має бути в вашій команді. Ну і поки що я сюди поставлю Нікласа Джексона. Проти Лутона моя команда буде виглядати з таким потенційним трансфером якось отак от. Вважаю це дуже сильною командою. Габріел підстрахує, якщо треба. Осула, так, поки що він основний, але там наче Камерон Арчер з Астон Вілли вже їде в Шеффілд Юнайтед, тому, можливо, Осула втратить своє місце в основі, але я все одно не сподіваюся на Осулу та Каборе, сподіваюся, що вони не вийдуть в мене ніколи. Капітан на цей тур Ерлінг Haaland, я навіть не хочу говорити про інших альтернативних капітанів. Haaland був дуже небезпечний навіть проти Ньюкасла. Я вважаю, що Шеффілд вони просто винесуть вперед ногами і 3-4 м'ячі мають забивати, з них 2-3 заб'є Haaland. Я не бачу сенсу тут щось шукати. Можна погратися з Нікласом Джексоном, можна погратися з Сака або Бруно з Рашфордом, але всі ці гравці поки що в перших двох турах не довели, що вони настільки стабільні, як Ерлінг Haaland. Звичайно, Haaland там теж не забив, да, в минулого туру, але все ж таки це був Ньюкасл. І Haaland все ж таки точно буде в основі на пенальті і все інше. Отака команда в мене. Ну і давайте трохи подивимося на мій вотчліст. Він змінився. Голкіперів я зараз не розглядаю. Трансфер голкіперів – це зло. На вайлдкарді будемо про це говорити. Серед захисників, якщо міняти Габріеля, я обіцяв вам сказати, які, на мою думку, найкраща заміна Габріелю. Перше, це Йошко Гвардіол. Я вважаю, що дуже-дуже непогано б затроїти Сіті в своїй команді, тому що у Сіті чудовий календар. І Гвардіол, на мою думку, поки що найбільш вірогідний основний захисник за 5 мільйонів у Сіті. Є ще Аканджі, який там досить високо грав з Ньюкаслом. Є Нейтан Аке, але схоже, що Гвардіол саме лівіше буде грати замість Аке, і він буде мати більше ігрового часу, ніж Нейтан. Рубен Діаш в кінці мого вотчліста по захисникам 5,5, найбільш, мабуть, гарантований старт нього, але майже немає атакувального потенціалу, і 5,5 все ж таки дороговато, не хочеться ще звідкись викусувати гроші, щоб проапгрейдити, там 0,6 вже треба проапгрейдити Габріела до Діаса. Крім того, якщо подивитися на мій вотчліст з форвардами, то там після потенційного трансферу Нікласа Джексона є ще Хуліан Альварес, і була в мене думка навіть взяти не Джексона, а Альвареса і затроїти атаку Сіті прямо під Шеффілд Юнайтед і Фулхем. І ця ідея мені не здається все ще поганою, але я думаю, що все ж таки хвилини Альвареса будуть трохи більш обмеженими, ніж у Філа Фодена. Але це дуже непогана ідея затроїти атаку Сіті, тому це ще один варіант, чого я не хочу, це ще одна причина, чого я не хочу брати Гвардіола або Діаса прямо зараз. Не вважаю це слабким місцем зараз в моїй команді, тобто не вважаю це пожежею в моїй команді, скажімо так, я не маю проблем з тим, щоб Габріела посадити в цьому турі в запас. Ріко Генрі, Густо теж непогані варіанти. Густо, якщо у вас немає другого або третього гравця Челсі, немає того ж Колвіла, можна взяти Густо, він буде грати, поки травмований James, 4-0. Захисник Челсі за 4-0, який ще там щось ходить, вішає, кроси робить, тому він непоганий варіант. Якщо б мене не було Колвіла, я б, мабуть, Габріела міняв би на Густо. Хенрі теж дуже небезпечний, дуже високо грає, вже про нього казав, він один з пріоритетних для мене гравців зараз в захисті. Ну і треба вже починати говорити про Ботмана та Тріп'єра. Ньюкасл все ще показує, що він чудовий в захисті, і скоро в Ньюкасла ще календар класний з'явиться. Тому ці гравці вже на олівці, і ми маємо думати про те, що Тріп'єра, можливо, того ж прийдеться брати вже дуже скоро, там в п'ятому, шостому турі. Тому про них вже треба думати. Ну і Йоахім Андерсон з Крістал Пелес, задвоїти Крістал Пелес в захисті теж непогана ідея, на мою думку, тому що під хороші матчі можна випускати двох захисників Крістал Пелес, бо статистика у них просто чудова. Удоджі грає дуже високо за Тоттенхем, я все ще не вірю в багато сухарів у Тоттенхема, але атакувальний потенціал Удоджі є, за 4-5 непоганий варіант. В півзахисті Діабі, Мбуемо, Езе все ще залишаються хорошими варіантами. Діабі, якщо ви продаєте Воткінса під майбутній хороший календар, може бути класним варіантом. Він грає фактично другого нападника і за 6, скільки він там, 6,6 коштує. Дуже хороший варіант. Мбуемо, подивимось на нього матчі з Крістал Пелес, можливо, прийдеться його все ж таки брати, як я не хотів цього робити. За Презе вже говорили, Медісон дивимося, що буде. Я думаю, що він цей матч точно не грає, тому я б його навіть, може, і продавав би. На того ж Фодена, я вважаю, що це супертрансфер буде.
Далі будемо до нього придивлятися. Рахім Стерлінг мені дуже сподобався минулим матчем Челсі. Я вважаю, що якщо ви хочете ризикнути і ще більше, ніж взяти Джексона, можна взяти Рахіма Стерлінга. Я думаю, що він під Лутон і Ноттінгем, чи Фулхем, що там у них, я вже забув знову. Він чудовий варіант. Стерлінг може бути тим самим гравцем, найбільшим диференціалом, який ви можете мати на найближчі тури. Ну і James Ворд-Праус, два асисти віддав минулого туру, дуже, дуже, дуже класно виглядав. Ворд-Праус перевірений боєць фентезі, тому якщо ви хочете там собі кілька штрафних піймати, кілька асистів, то можна брати Прауза, я до нього теж буду придивлятися. Про Альвареса і Джексона сказав. Йоан Віса класно грає, мені він подобається все ще більше, ніж Мбуемо, тому я його розглядаю на позицію там другого, третього нападника, буду про це думати, і Віса точно в мене на олівці. Ну і Олександр Ісак, так же, як і Ботман з Тріп'єром, теж мають бути в ваших думках, тому що скоро в Ньюкасла буде дуже смачний календар, і треба буде думати, як це покривати в своїй команді. Отака команда, такі мої думки. Якщо я щось пропустив, якесь питання не відповів, яке я з голови, обов'язково пишіть в коментарі. Я вас вітаю ще раз зі святом. Дуже вам дякую, що в цей святковий день ви прийшли на свій диван, вімкнули це відео на Ютубі, подивилися. Сподіваюся, вам сподобалося. Поставте лайк, якщо сподобалося. Класного вам туру і все, пока.